Чи замислювались ви, що інколи хотіли б мати іншу сім'ю? Хоча в кожній сім'ї є свої проблеми. У здоровій сім'ї ці проблеми можна подолати. Але якщо сім'я неблагополучна, кожен новий день приносить нові проблеми. Щоб допомогти вам розпізнати ознаки дисфункційної сімейної динаміки, ось деякі з найпоширеніших. Страх. Чи намагались ви коли-небудь приховати щось від своїх батьків? Може бути погану оцінку або розбиту вазу. Дисципліна важлива, і іноді батьки можуть підвищувати голос. І іноді, коли діти роблять помилки, необхідні певні наслідки. Якщо дитина розіб'є вазу, їй доведеться прибрати за собою. Якщо вона отримає погану оцінку, їй доведеться витратити додатковий час на навчання. Це не приклади вкрай поганих вчинків, але деякі батьки поводяться так, наче кожна маленька помилка жахлива. Наприклад, кричать на своїх дітей, забирають їхні речі, забороняють їм бачитись з друзями або навіть фізично карають їх. Коли це відбувається, діти вчаться боятись своїх батьків, навіть за буденні речі, тому вони відчувають, що їм потрібно робити все ідеально. Іноді страх настільки великий, що вони навіть можуть тікати з дому через страх перед реакцією батьків. Мовчання. У неблагополучних сім'ях спілкування відбувається нечасто. Кожен член сім'ї може бути замкнений у своїй кімнаті, займаючись своїми справами і навіть не відкриваючись один одному, не просячи поради, вони не розповідають один одному про свій день або про те, що їх тішить. Мовчазне поводження може бути як спосіб вирішення конфлікту, а також може використовуватись як покарання, і це відбувається особливо шкідливо. І якщо батьки використовують мовчазне поводження як форму дисципліни для своїх дітей, якщо хтось намагається порушити це мовчання за допомогою чесності та відкритості, інші члени групи можуть відреагувати на це приниженням, а мовчання триває. Співзалежність. Співзалежні батьки мають нездорову заклопотаність своїми дітьми, що змушує їх надмірно контролювати життя своїх дітей, і їм може здаватись, що їхнє щастя та стабільність залежать від їхніх дітей, або що їхні діти несуть відповідальність за їхнє здоров'я та загальне благополуччя. Вони можуть піклуватись про своїх дітей навіть у тих речах, які вони повинні дозволяти своїм дітям робити для того, щоб вони росли і навчались, наприклад, прибирання їхніх кімнат, навіть якщо вони підлітки. Вони вважають своїх дітей єдиними друзями і можуть рідко спілкуватись з іншими дорослими. Вони також можуть використовувати почуття провини і газлайтинг, щоб маніпулювати своїми дітьми, щоб змусити їх робити те, що вони хочуть. Така поведінка може негативно вплинути на особистість і самосвідомість дітей, оскільки діти сприймають своїх батьків як взірець для наслідування і дізнаються про світ, ґрунтуючись на поведінці батьків, тому вони стають залежними від своїх батьків, що робить стосунки нездоровими.
Зневага. Відсутність турботи – ще одна поширена ознака того, що сімейна динаміка не найздоровіша. Це один з видів жорстокого поводження. Батьки з неблагополучних сімей часто не піклуються про своїх дітей як потрібно. Наприклад, не перуть їх одяг або не стежать за тим, щоб їхнє волосся було чистим і розчесаним. Вони не допомагають своїм дітям робити домашнє завдання, часто навіть не знають, чи регулярно ті ходять до школи, і іноді вони навіть не помічають, чи поїли їхні діти. Зневага може негативно позначитись на психічному та фізичному здоров'ї їхніх дітей, що небезпечно для їхнього розвитку. Ізоляція. Дисфункціональні сім'ї схильні триматись одна від одної подалі і не дозволяють нікому, включаючи інших членів родини, друзів чи сусідів, втручатись у своє життя. Вони тримають дистанцію, щоб секрет нездорової сімейної динаміки залишався прихованим. Батьки можуть казати своїм дітям, що інші люди погані і що вони мають уникати їх, або вигадують брехню про те, чому до них ніхто не приходить. Це ускладнює отримання будь-якої допомоги, оскільки їхні проблеми не видно оточуючим. Чи проявляються у вашій родині деякі з цих ознак? Якщо так, важливо, щоб ви подбали про себе і звернулись до психотерапевта, щоб допомогти вам впоратись з повсякденним життям. І майте на увазі, вам не доведеться мати справу з таким оточенням вічно. В кінці тунелю завжди є світло. Не забувайте поставити лайк і підписатись під цим відео. Якщо сподобалось, поділіться з друзями. І пам'ятайте, нехай у вашому житті думки будуть в порядку.